Хайпіксель – найбільший сервер в Майнкрафті, почав своє існування, а от сьогодні ми й розглянемо це, коли саме він з'явився, чому і як. Розберемо окремо кожен рік його історії, обговоримо найгучніші релізи і найважливіші нововведення. Простіше кажучи, сьогодні ми повністю розберемо такий величезний проект, як Hypixel, тому що цей сервер, як не крути, не схожий на інші. Це вже давно не просто сервер. Я вже тривалий час хотів зробити це відео, але щось ніяк руки не доходили. Проте тепер, зібравшись силами і почавши збирати якусь інформацію, я нарешті готовий розказати вам усю історію цього серверу. Хочу авансом одразу попросити від вас вподобайку, тому що ну збирати всю цю інформацію було непросто. І мені було б дуже приємно, якби ви підтримали це відео. Ну і звісно, якщо вам сподобається подібний формат та хронометраж відео, то надалі буду старатись робити подібне частіше. Щоб вам було зручніше дивитись само відео, ми будемо розглядати окремо кожен рік. Тому ви можете легко по таймкодам перемотати на той момент, який вам найбільш цікавий. Та й в цілому так буде просто зручно. І все, початок і так довгий вийшов. Тепер перед вами уся історія Хайпікселя. Почнемо ще з самого-самого початку. І слід одразу сказати, що різної інформації за ті роки було, ну, не те що багато. По зрозумілим, думаю, причинам. дві тисячі дванадцятий. І так, історія цього серверу настільки давня. Проте зараз ми будемо говорити про дещо інший Hypixel, а саме про його головного власника Саймона, тому що його нікнейм Hypixel. Так, над назвою серверу в майбутньому він довго не думав. двадцятого червня виходить перше відео на його каналі, на якому він показав, як будувати пастки. Проте дане відео недоступне і знайти його я не зміг. Тому забудьте все, що я сказав декілька секунд назад. І вже двадцять першого червня все того ж дванадцятого року виходить перше відео на його YouTube каналі, де Саймон показує механізм, який сам будує село. Ну, відео буквально так і називалось «Село, що само будується». Відос хайп, спору нуль. Саме з цього моменту ми й будемо починати розглядати історію. Як ви вже зрозуміли, спочатку Саймон був ютубером, який будує різні приколдесні мапи і будівлі. І напевно слід додати, що у нього вже й тоді була невелика команда. Окремо виділимо Резуса. Можна рахувати, вони удвох в майбутньому створять усім нам відомий проект. Трохи пізніше того ж року Саймон створює форуми, щоб простіше спілкуватись з аудиторією та краще просувати свої мапи. дванадцятого жовтня на його каналі стукнуло п'ятдесят тисяч підписників, що взагалі є гарним результатом всього за чотири місяці. І це в цілому уся цікава нам інформація за цей рік. Тому давайте одразу перейдемо до дві тисячі тринадцятого.
І так, перше згадування Хайпікселя як сервера було ще двадцять шостого лютого тринадцятого року. Виходить за два місяці до його офіційного релізу. Ймовірно, у той час тривала розробка сервера, і він не був ще у відкритому доступі. Майже у той же момент релізнулась одна із найпопулярніших мап від Саймона – Маєток Херобріна, яка, до речі, була представлена на бета-версії самого серверу вже п'ятнадцятого березня. Наступною важливою датою стало тринадцяте квітня, офіційний реліз серверу Hypixel. З самого початку він задумувався як місце, де Саймон та його команда зможе представляти свої нові мапи, а гравці у свою чергу зможуть з легкістю їх тестити та грати. Простіше кажучи, сервер був створений для демонстрації мап спільноті. І в цей же час тут були представлені перші міні-ігри. Для того, щоб гравцям було чим зайнятися, поки вони очікували інших гравців для гри на мапах. Першими такими режимами стали QuakeCraft та Bowspleef. А ще через декілька днів після відкриття, а саме двадцять першого квітня, додали The Walls, один із легендарних режимів тих часів. Хоча мапи до цього режиму були створені ще рік тому. І насправді не дивно, що гравців більше зацікавили саме міні-ігри. У ті роки це було щось нове, тому що серверів з подібними режимами було ну не те що багато. Та за рахунок цих міні-ігр Hypixel зміг отримати неабияку популярність ще у тринадцятому році. Зрозумівши, що саме це цікавить гравців, сервер змінив свій курс на сто вісімдесят градусів. Та за перший рік свого існування було випущено дуже багато різних оновлень. Та одна із найважливіших подій цього року – це реліз Blitz Survival Games, простіше кажучи, голодних ігор. Додали їх на початку червня, і це був перший оверхайп режим на сервері. Хоч і Hypixel не був першовідкривачем голодних ігор, їм все ж вдалося цим режимом зацікавити гравців. Відрізняло ці голодні ігри від інших такі штуки, як кіт набори та Бліц Зірка. І загалом режим було створено добротно. тридцять першого серпня, саме в кінці літа, Hypixel досягає рекорду в понад десять тисяч одночасних гравців, а вже восьмого вересня ще раз б'є цей рекорд та досягає одинадцяти тисяч. З інших цікавих нововведень у цей рік були додані ранги, система паті, лімбо та досягнення. Окремо також згадаємо перший турнір, який був проведений п'ятого жовтня по грі The Walls. На цьому і закінчуються усі найважливіші нововведення цього року. Починається дві тисячі чотирнадцятий з додавання системи гільдій. Туди входила валюта та магазини для самих гільдій. Сама ідея на той момент полягала в тому, щоб зробити їх схожими на фракції, обіцяючи їм можливу гільдійську фортецю чи щось подібне. Після чого Hypixel продовжує активно оновлюватись, вводити нові незначні зміни та фішки, тому майже півроку не було чогось прям дуже цікавого. Тому перейдемо одразу аж до двадцять сьомого травня. У той момент в бета-тест виходять аркадні ігри, туди входили Creeper Attack, Party Games та Ender Spleef.
Сам реліз відбувся двадцять восьмого червня, та з того часу цей режим буде активно розширюватись. Трохи пізніше, а саме в липні, виходить дуже важлива новина для усієї мережі і, напевне, не дуже втішна для власників, а саме оновлення ліцензійної угоди. Справа у тому, що ліцензійна угода Майнкрафт забороняла продавати на серверах речі, які надавали переваги над іншими гравцями, і це обрізало близько вісімдесят відсотків доходів Хайпікселя, що, очевидно, адміністрації не дуже то й сподобалось.
Eula.
Тому на деякий час було припинено продаж рангу ем ві пі, а персональні бустери змінилися на мережеві. Уся ця ситуація сприяла створенню окремої Hypixel студії, яка в майбутньому почне займатися розробкою Hytale. Але про це ми поговоримо пізніше. У цьому році відбули ще декілька цікавих релізів, наприклад, Blocking Dead з віковим обмеженням в п'ятнадцять плюс, лол, Cops and Crimes, або простіше кажучи, ка ес в Майнкрафті, та ю ха ес Champions. Рік видався не дуже простим для серверу, проте нового контенту також було немало, хоч і прям гучних релізів не відбулося. п'ятнадцятий рік починається з нових паркурних лобі та загалом нової системи паркуру, яка працює через чекпоінти та зберігає результати в лідерборди. Трохи пізніше, двадцять першого січня, почалось досить велике оновлення усіх форумів на вебсайті. З'явились різні нові функції, рейтинги та найважливіше, з'явилась можливість прив'язувати свої ігрові профілі до форуму. На цьому оновлення вебсайту не закінчується, та вже восьмого лютого виходить ще одне доповнення, у якому нам додають ще більше різних покращень. Взагалі, у цьому році вебсайт зазнав найбільших змін і набув того вигляду, який ми можемо бачити прямо зараз. Також відбулося багато важливих релізів. У квітні розробники випускають два режими. Один із них це Galaxy Wars для аркад, та другий більш значний Build Battle. Пізніше ще додають TurboKart, але це все і близько не стоїть із релізом, який відбувся чотирнадцятого червня. І можливо, хтось вже міг здогадатися, про яку гру зараз піде мова. І так, це Skywars. Другий гучний реліз після Голодних ігор, і я думаю, навіть немає сенсу пояснювати, наскільки це важливий режим в історії цього серверу. Тисячі відосів на Ютубі, окремі канали, які присвятили свій контент цій грі, та величезне ком'юніті, яке, до речі, трималося не лише в межах Хайпікселя. Цей режим став настільки популярний, що на будь-якому іншому мінігейм сервері він мав обов'язково бути присутній. Хоча, якщо повернутися у наш час, то за останні два-три роки спостерігається загальний занепад пе ве пе ігор. Тому саме зараз Skywars вже не настільки хайпова річ, проте раніше цій грі точно не було рівних. п'ятнадцятого серпня на сервері представлене нове лобі, яке було актуальне досить тривалий час та для багатьох стало культовим. А ще через місяць, а саме двадцять четвертого вересня, нам вперше представили режим Хаусінг.
Але в той час він був сильно обмежений та взагалі знаходився у бета-тесті. Більше був схожий на звичайний креатив. Останнє, що хочеться виділити за цей рік, це те, що у жовтні Hypixel випускає свій сервер на Pocket Edition, або, простіше кажучи, на минулу версію Bedrock. Першими режимами на сервері стали Skywars, Build Battle, Simon Says, Brawl та Голодні ігри. Загалом цей рік став дуже важливим у загальному розвитку серверу, але далі ще більше. дві тисячі шістнадцятий починається з нового рекорду. одинадцятого січня на сервері одночасно грали сорок п'ять тисяч гравців, а всього на той час було зареєстровано понад вісім мільйонів унікальних користувачів. Таким онлайном не можуть похвалитися навіть деякі окремі ігри. У цей же день на сервері виходить Smash Heroes із одинадцятьма персонажами та вісьма унікальними мапами. Згодом також релізнулась нова система античиту, та у перший же день було забанено понад вісімсот п'ятдесят двох гравців. Press F виходить. п'ятого березня Hypixel знову б'є свій рекорд. Тепер на сервері одночасно грає п'ятдесят дві тисячі гравців. А вже ближче до кінця березня оголосили про тимчасове припинення розробки Hypixel Pocket Edition, але обіцяють повернутись до цього пізніше. Спойлер, це пізніше, на жаль, не настане. чотирнадцятого квітня в хаусінгу було створено світ Future World на замовлення New York Times на основі ілюстрації Крістофа Німана. Просто як цікавий факт. Перейдемо до травня. першого числа закінчується бета-тестування рейтингової гри Skywars, а список переможців було опубліковано в окремій темі, яку навіть зараз можна переглянути. А що там взагалі по релізах на цей рік? Футбол і Mini Walls в аркадах та Sky Clash, який хоч і проіснував недовго, але був непоганою альтернативою Skywars. Це було щось на кшталт поєднання Skywars з окремими класами, які надавали ті чи інші переваги. другого листопада популярна мапа Маєток Херобріна, створена ще старою командою Хайпікселя, потрапляє до Minecraft Realms. А вже двадцять першого грудня сервер досягає десяти мільйонів унікальних користувачів. Ще одне досягнення було виконано, і черговий раз доводячи унікальність та масштабність цього проекту. І останній важливий анонс відбувся в кінці грудня. Було створено допис, у якому розробники розказали про процес та подробиці розробки якоїсь секретної гри. Проте менше ніж за місяць буде представлено аж чотири унікальних режими. Перейдемо в дві тисячі сімнадцятий. Починається він з випуском прототип лобі. Це місце, де розробники можуть представляти свої нові режими, а гравці, в свою чергу, виступають бета-тестерами цих же режимів. І якщо гра подобається гравцям та працює стабільно, то її реалізують. Так от, перші чотири гри, які потрапили у це лобі, стали Bedwars, Дуелі, Survival Dash та Deathmatch. Останнім двом повезло трохи менше, та вже у лютому ці режими видаляють назавжди. Майже одразу після їх видалення туди додають ще Murder Mystery. І щоб не згадувати окремо кожен режим, який туди будуть додавати, то просто запам'ятаємо, що з цього моменту усі режими спочатку попадають у прототип лобі, а лише потім вже у реліз.
двадцять першого травня Hypixel створює окремий сервер для Китаю, та зайти туди можна лише через NetEase. Якщо ви не знаєте, що це таке, то я теж не знаю, що це. Тому просто пропустимо цей момент. Не вийшло у нас далеко відійти від релізів, тому що двадцять дев'ятого червня Bedwars один крапка нуль виходить як окрема гра. І це перша гра, яка пройшла відбір у прототип лобі. А, і до речі, перша гра, яка не вимагає покупок для підвищення рівня та отримання інших косметичних предметів. вісімнадцятого серпня головне лобі разом з рештою лобі міні-ігор знову оновлено. Та тепер там переважно ен пі сі замість клікабельних табличок. А двадцять восьмого вересня доля Hypixel Pocket Edition стала повністю вирішена. Проект було закрито. На жаль, чи на щастя, незрозуміло. Дивлячись на Bedrock, яким він є зараз і скільки донату там присутньо, то й можливо добре, що й закрили. двадцятого жовтня Hypixel потрапляє в книгу рекордів Гіннеса одразу в чотирьох категоріях: найпопулярніший незалежний сервер для відеоігор, найпопулярніша мережа серверів Майнкрафт, найбільша кількість режимів на сервері Майнкрафт та найбільша кількість унікальних гравців, які зайшли на сервер. Ну і наостанок, в кінці цього року вийшло величезне оновлення досягнень та нагород. Ця система й досі використовується. Я думаю, з цього моменту вже стає зрозуміліше, чому це не просто сервер. Але на цьому зупинятися ніхто не планував, та й попереду ще вісім років до сьогодення. Тому продовжуємо розглядати історію. У дві тисячі вісімнадцятому переважно із нововведень були лише нові релізи, тому швиденько їх розглянемо. Рік почався із нового режиму Battle Royale. У цей час усі проекти намагались похайпитись на темі королівської битви. Саме тоді був пік популярності пабгу та Фортнайту. Ну от Hypixel не хотів втрачати можливості заманити нових гравців, але режим був холодно сприйнятий аудиторією. В основному скаржились на те, що гра не привносила нічого нового, а є простою копіркою голодних ігор. Менше чим за місяць виходить ще один режим The Pit, простіше кажучи, тупо рубалово без початку та кінця. Особисто я ніколи не рахував цей режим цікавим, але на моє здивування онлайн там досі непоганий. І давайте так, одразу скажу усі режими, які були додані цього року: The Bridge, Цар Гори та Capture the Wool. Із цього списку лише Цар Гори не дожив до релізу. До речі, саме цього року, одинадцятого листопада, був створений офіційний Discord сервер Хайпікселя, але спочатку він був доступний лише гравцям з віп-рангом. Ближче до кінця року був проведений перший турнір по сучасній системі, та першою міні-грою для такого турніру став Bedwars із чотирма командами. Якщо хтось не знає, як працює ця система, ось коротке і просте пояснення. У вас є певна кількість раундів, які ви можете відіграти, у паті чи з рандомами без різниці. За перемогу ви отримуєте максимальну кількість балів, за поразку половину. Лідерборди формуються по гравцям, які відіграли усі свої ігри і набрали максимальну кількість балів. Також під час турніру ви отримуєте спеціальні коїни, за які можна купувати лімітовану косметику. Тобто тепер в турнірах можуть брати участь абсолютно всі гравці. Найгучнішою новиною цього року став анонс Hytale разом із першим і останнім трейлером гри. Hytale – це окрема гра від Hypixel Studio.
Візуально схожа на Майнкрафт, але зі своїми механіками та лором. А якщо хочете знати, що пішло не так із цією грою, можете глянути мій старенький відос на цю тему. Тому не будемо на цьому довго затримуватись. Хочеться сказати, що саме у цей рік онлайн пішов на спад, почався невеликий період застою, тому що нові релізи були не такі цікаві і спостерігався загальний занепад гравців, але вже зовсім скоро все зміниться знову. дві тисячі дев'ятнадцятий почався із релізу Tower Wars, одного із найнедооцінених режимів. Особисто я в нього награв точно більше ста годин, і мені в цілому подобався такий стиль гри, наче немає прямого П В П, але в той же час ти змагаєшся з іншими гравцями. Але, на жаль, цей режим до релізу так і не дожив. Також у цей час Deathmatch виходить із прототип лобі та переноситься до дуелів. Перейдемо до весни. шостого травня Hypixel випускає Battle Pass. Ситуація точно та сама, що і з Battle Royale. Battle Pass почали додавати всюди, де це потрібно і не потрібно. Hypixel не став виключенням. Але подібні нововведення були не дуже добре сприйняті гравцями, тому проіснував цей пас лише один сезон. У цьому році також вийшов, напевне, найважливіший реліз Hypixel за весь час. Ну, точніше, як реліз, режим все ще знаходиться у прототип лобі і, по суті, досі в бета-тесті. І так, мова саме про Skyblock. Найбільший режим, напевне, взагалі за усю історію всіх серверів Майнкрафту. Повністю ми його розглянемо в окремому відео, а зараз просто коротенько розкажу, що за режим. Почнемо з того, що від Skyblock тут лише назва. Це окрема ер пе ге гра, купою різних видів зброї, монстрів, локацій, босів, системою торговлі, прокачки, івентів і стоп. Просто знайте, що цей режим — це щось більше, аніж просто міні-гра. Тому й не дивно, що у дві тисячі дев'ятнадцятому Hypixel поставив новий рекорд по онлайну – дев'яносто дві тисячі гравців. На цей рік це усі основні нововведення, усі сили пішли на створення та підтримку Skyblock. Тому перейдемо одразу до часів коронавірусу. дві тисячі двадцятий рік. Саме в цей час я приєднався до Хайпікселя та почав тут активно грати. І ось тут вже сталося багато цікавих подій. Почався рік збірки унікальних правил для Скайблоку, і це перший режим, який отримав свої власні правила. дванадцятого лютого база даних хаусінгу досягає максимальної ємності, і нові гравці більше не можуть приєднатися до гри. Подібна проблема, до речі, була вперше. В середині березня стається подія, про яку ви всі знаєте – пандемія коронавірусу, у результаті чого закривається багато шкіл та підприємств, переходячи на дистанційний формат. І, звісно, прийшов великий прилив онлайну на сервері. І через те, що Hypixel не був підготовлений до такого, прийшлось на деякий час обмежити слоти для гравців до сорока тисяч. У якості компенсації на усіх режимах діяв бустер три ікс на коїни та досвід.
шістнадцятого березня виходить масштабне оновлення хаусінгу, виправляючи минулу проблему та додавши до цього режиму окреме лобі. А вже дев'ятого квітня Hypixel долає позначку в сто тисяч одночасних гравців. І повірте, далі ще більше. п'ятого травня оголошується про запуск Alpha Hypixel Network. Це окремий сервер, де тестують оновлення для Скайблоку. Всього там було сто п'ятдесят слотів, та приєднатися могли лише гравці із рангом ем ві пі плюс плюс. До речі, саме у цьому році був проведений перший турнір не по бойовій грі, а саме по Turbo Kart Racer. Проведений він був від сьомого по дев'яте серпня. А вже у вересні одинадцятого числа нарешті випускають правила користування форумів. Так, до цього моменту їх просто не існувало. Також в кінці року було ще масштабне оновлення форумів із додаванням нових рангів, реакцій та новими трофейними балами. Загалом цей рік був досить насичений для серверу. І насправді не сказати, що легким, як і для усіх людей, по зрозумілим усім причинам. Із цікавого ще слід виділити нову систему дарування рангів, по якій кожен гравець міг комусь подарити ранг. Наприклад, саме так я отримав віпку. Ще нам додали нову косметичну валюту «Мистичний пил» та припинили підтримку декількох версій. І на цьому все, тому давайте перейдемо до двадцять першого року. Пік популярності Хайпікселя і в цілому дуже важливий рік для самого серверу. Саме дві тисячі двадцять перший став останнім роком, коли сервер досягав нових рекордів по онлайну. Але давайте з усім по черзі. дванадцятого січня закривається команда Hypixel Helperів з метою реорганізації. Втім, наскільки я зрозумів, ця команда так і не буде відновлена. Через три дні, а саме п'ятнадцятого січня, Hypixel досягає відмітки у сто п'ятдесят тисяч одночасних гравців. А ще через три дні, а саме вісімнадцятого січня, виходить нова система боротьби з читаками Atlas. Інструмент, який дозволяє будь-кому із гравців переглядати повтори ігор та виносити власний вердикт порушнику. Потім ваш звіт потрапляє до модерації, яка у свою чергу вирішує, який виносити вердикт. Перейдемо до весни. шістнадцятого квітня на сервері встановлено останній рекорд – двісті одинадцять тисяч гравців одночасно грали на сервері. Це було спричинено найбільшим івентом на Скайблоці, який стрімив ще сам Техноблейд. Давайте трохи про сам івент. На Скайблоці є система президентів, де самі гравці можуть голосувати та обирати нового президента, який у свою чергу надає певні бафи. Так от, колись був такий кандидат, як Данте, простіше кажучи, диктатор, який почав контролювати абсолютно все. Навіть повідомлення у чаті стали платними, а деякі з островів просто перестали працювати по причині того, що вони вважались небезпечними. І саме шістнадцятого квітня відбувся івент з повстанням гравців, які скинули Данте з влади. Вже десятого травня на сервер додають ес ем пі. Це власні сервери від гравців, які можна створити із рангу віп плюс. Зручно, якщо ви хочете з друзями без лагів пограти в майн. Доступні навіть різні мінімальні налаштування. Тепер перейдемо до літа.
В період від п'ятнадцятого по двадцять друге червня на сервер відбулась найбільша DDoS-атака за весь час. Спочатку все супроводжувалось підлагуванням та високим пінгом, але ситуація почала набирати оберти та все закінчилось повним відключенням серверів на п'ять днів. Це був точно один із найскладніших моментів для серверу. Але добре, що все вийшло владнати. вісімнадцятого жовтня відбулася міграція Mojang аккаунтів. Hypixel оголошує про стимули для гравців, які вже перейшли на Microsoft аккаунт, а саме трьохгодинні бустери досвіду. двадцятого жовтня Hypixel вперше за два роки оголошує про нову гру Pixel Party, і ну це повна копірка з мертвого HiveMC. Скопійовано було все, навіть само лобі. Комусь це сподобалось, що режим повністю перенесли з закритого серверу, а хтось таке рішення ну не дуже оцінив. Під кінець року вийшов ще один режим, який, на жаль, довго не проіснував, через те, що виявився досить складним. Invaders – це складна командна гра, зосереджена на ремонті корабля команди та саботажі чужих. Це усі основні оновлення цього року. Надалі, як на мене, відбудеться знову період застою, який, можливо, триває й досі, тому що так активно оновлюватись сервер вже не буде, а онлайн поступово буде знижуватись. третього січня вперше за, якщо не помиляюсь, шість років Hypixel випускає новий трейлер, який є актуальним і останнім навіть сьогодні. десятого березня було випущено офіційну вікі по Hypixel, але єдина гра, яка туди наразі входить, це Skyblock. Трохи згодом, а саме п'ятнадцятого березня, виходить ще один новий режим Wool Wars, який у свою чергу є також скопійований із ем сі Championship. Надалі все частіше буде спостерігатись тенденція копіювати нові режими. тридцять першого березня виходить дуже важливе оновлення для української спільноти, а саме офіційна підтримка української мови на сервері, переклад якої почався ще у двадцятому році. А вже в квітні, вперше за чотири роки, нам представили повністю нове лобі, яке використовується і сьогодні. Хоча сприйняте воно було неоднозначно. Вже на початку травня стався ще один масштабний взлом серверу. Цього разу зловмисники пішли ще далі та перенаправляли гравців на різні фейкові сторінки. Також був зламаний офіційний сайт, де при вході вибивало повідомлення про закриття Хайтейлу. Скоріш за все, вони вже тоді щось знали. Та був прикріплений криптогаманець для зібрання донатів, які потрібні, щоб відновити розробку. На жаль, були такі, хто навіть на це попався. Самі ж розробники попросили гравців не приєднуватись до гри, поки проблема не буде вирішена повністю. Також у травні на сервері виходить ще один режим – класичний дропер. Сприйнятий гравцями він був переважно негативно. Ніхто не вважав цей режим достатньо цікавим. першого серпня з серверу видаляють рейтинговий режим Skywars, вочевидь через малий онлайн. Тоді в інтернеті активно підіймається тема смерті цього режиму та ком'юніті в цілому. Ну і в вересні двадцять першого числа форумам Хайпікселя виповнюється десять років. Багатенько часу пройшло з моменту його створення. Та закінчується цей рік оновленням магазину донатів. Додали нові значки та різні корисні функції.
У двадцять третьому цікавих подій було значно менше, чим зазвичай. першого березня оголошено конкурс до десятої річниці існування серверу. Серед нагород були ранги, турнірна валюта та кастомні предмети для скайблоку. Трохи пізніше, а саме двадцятого березня, виходить досить велике оновлення для хаусінгу, яке робить із цього режиму невеличку платформу для створення своїх власних мікроігр. Втім, тепер там простіше можна робити різні паркур-мапи та симулятори. А вже тринадцятого квітня Хайпікселю виповнюється десять років. Цілих десять років існує і розвивається сервер всередині гри, який має ось такий довгий шлях свого існування. І то, враховуючи, що ми розглядаємо все максимально стисло. Цікаво, що існує він вже більше, аніж деяким гравцям років. чотирнадцятого вересня разом із повним релізом дропера виходить велике оновлення Arcade Lobby, де вводять нову систему, щоб зробити популярнішим окремі режими. А третього жовтня з сервера видаляють містері бокси, повністю відмовляються від елементу рандому у отриманні косметики. Це вводиться поступово і триває до тридцятого листопада. І це остання значна подія цього року. Цей рік також був пустий на новий контент. Здебільшого були оновлення вже існуючих режимів. дванадцятого лютого Hypixel публікує допис про свій ігровий джем. Ігрові джеми – це збірка різних режимів, які потенційно могли попасти на сервер. Там розписано, як вони працюють, якісь різні фішки кожного режиму, ну й тому подібне. А от двадцятого березня вже досить таки цікава новина. Саймон оголошує про створення нової ігрової студії. Та вихід першої їхньої гри планувався вже літом двадцять четвертого. Але схоже, щось пішло не так, і ми досі майже нічого не знаємо про цю його нову студію. Та з цього моменту Саймон майже повністю відходить від розробки Хайпікселя. У червні виходить велике оновлення соціальних мереж. Додають такі функції, як налаштоване блокування конкретних гравців, поштова скринька та можливість тегати нікнейми прямо у грі. Ближче до кінця літа, а саме чотирнадцятого серпня, у реліз виходить Ship Wars в окремому лобі для подібних режимів. І це теж, по суті, скопійована гра з Майнплексу. Трохи пізніше, на початку листопада, виходить оновлення Build Battle, перше за майже п'ять років. І там також додають новий режим Speed Builders. Ну, ви розумієте, що він не зовсім той новий. Та на кінці року в прототип лобі додали ще Disasters. Простенька гра, у якій вам потрібно вижити певний час, ухиляючись від різних івентових загроз. Ось ми вже майже в самому кінці. Історія Хайпікселя все ще продовжується, але вочевидь сервер почав розвиватись набагато повільніше. Можливо, через відсутність конкурентів, можливо, через меншу зацікавленість адміністрації, а можливо, по ще деяким причинам.
Втім, давайте розглянемо двадцять п'ятий рік, тому що тут теж сталося декілька цікавих подій. Почався рік із досить непоганого оновлення хаусінгу. Додали багато нових тем та взаємодій з іншими гравцями. Та загалом відбулось багато покращень якості життя. А вже сьомого квітня виходить просто гігантське оновлення для Скайварсу під назвою Відродження Ангела, у якому додають новий режим Міні Скайварс, нові мапи, нові комплекти, оновлення в престижі та ще багато інших змін. двадцять третього червня нам повідомляють про повне припинення розробки Хайтейлу, тому що останні новини по грі були не дуже втішні, а то й їх взагалі не було. Але наскільки я знаю, зараз гру викупив сам Саймон та займається її розробкою із своєю командою. І можливо, вона вийде вже у наступному році. Але по контенту вона буде набагато менша, аніж то, що нам обіцяли. Останнє більш-менш значне оновлення цього року – це вихід Bedwars один крапка десять, у якому додали окремий режим Bedwars на одному блоці. На цьому усі значні зміни закінчуються. Але врахуємо, що ще не кінець року, і можливо нас буде ще щось очікувати цікаве. Фух, ось і все. Нарешті ми розглянули усю історію Хайпікселя. Давно хотів це зробити і в принципі радий, що відос вийшов саме таким. Якщо вам сподобалось, ви можете підтримати вподобайкою та коментарем. Це сильно допоможе в просуванні відосу. А ще мені буде просто приємно. Тому так, буду дуже вдячний за ваш актив. А зараз з вами був Лікад, ББ.